Вітаю! Це Брейнет. Новинний формат на каналі все ще знаходиться на хіатусі, тому що останніх 2 місяці не відбувалося абсолютно нічого цікавого. Все, чим новини обмежуються, це буквально декілька нових ігор для Nintendo Switch Online, і на цьому все. Всі ж зарубіжні канали з новинами зараз повністю переповнені зливами про Nintendo Switch 2. Кожен день, буквально. Це повна фігня, я буду чекати, коли Nintendo це вже офіційно анонсують. Саме смішне, що буквально кожен наступний день їх зливи заперечують попереднім. Я знаю, що люди це люблять, вони на це ведуться і це збирає перегляди, але я навіть не хочу тратити на це свій час. Але є одна річ, яка останній місяць або трішки більше наводить дуже багато шуму. Анонс першого флеш-картриджа для Nintendo Switch – Mig Switch. Якщо ви не знаєте, що таке флеш-картриджі, по суті це перехідник з microSD карти на формат картриджа тієї чи іншої консолі, який дозволяє запускати вам бекапи ігор без необхідності взламувати консоль. Вони є дуже корисними для старих платформ, наприклад NES, SNES чи Nintendo 64, тому що дуже багато ігор для них коштує зараз дуже великі гроші, плюс туди можна легко закинути собі якісь ромхаки та запускати їх. Для консолей з приводами для дисків зараз роблять, наприклад, емулятори приводів. Вони вставляються в слот там, де в консолі знаходиться привід, та дозволяють також запускати ігри з SD-карти. Для консолей поновіше, які вже мають повноцінні операційні системи та підтримують жорсткі диски, очевидно, ніякі емулятори приводів ставити не потрібно, там все вже запускається через soft mode. Найпопулярнішим флеш-картриджем можна з легкістю назвати R4 для Nintendo DS. Завдяки їх дешевизні та доступності їх продавали буквально десятками мільйонів штук. Навіть коли я придбав собі Nintendo 3DS, буквально першою ж моєю покупкою був власне картридж R4, який дозволив мені пройти всі бажані ігри з Nintendo DS на оригінальному залізі без необхідності в емуляції. Звичайно, в майбутньому 3DS також взламають і там також появиться можливість ставити собі soft mode. Але до цього на початку життєвого циклу платформи для Nintendo 3DS також були свої флеш-картриджі Gateway та Sky 3DS. Перший дозволяв грати homebrew ігри, використовувати користувацькі переводи, моди, грати цифрові версії ігор та багато іншого. Але Nintendo з прошивками постійно його банила. Потім команда Gateway випускала нову версію прошивки картриджа, він знову працював, потім його знову банили і так по кругу. А все тому, що це по факту був неліцензований картридж, на якому було своє неліцензоване ПО. З часом люди змогли зворотньо заінженерити Gateway та зробити їх клони, більш дешеві версії картриджів, які використовували прошивку Gateway. Через це команда, яка розробляла оригінал, випустила оновлення програмного забезпечення, яке по факту мало би брікати консолі тих людей, які використовують клони Gateway. Натомість воно нищило всі консолі, не тільки власників клонів Gateway, а й оригіналів. Через це репутація компанії була повністю анульована, і картридж втратив свою актуальність. В цей самий час в картриджа Gateway також був конкурент Він не вмів запускати Homebrew, він не вмів запускати цифрові версії ігор. В нього не було ніякого інтерфейсу, і при цьому він був дорожчий. Але в нього була одна перевага: Nintendo ніяк не могла його заблокувати. Це був картридж Sky 3DS. По факту він працював як перехідник з microSD на карту Nintendo 3DS. Ви скачували на microSD ігри, закладали її в картридж, картридж в 3DS і за допомогою кнопки на корпусі перемикали ігри, які циркулювали по кругу. Пізніше вийде навіть версія з двома кнопками, яка дозволяла повертатися на гру назад. Це дозволяло навіть грати в онлайн мультиплеєр в піратських копіях ігор. І Nintendo не могла вас забанити, тому що картридж ніяк не відрізнявся від офіційного картриджа. Він ідеально ним прикидався. З часом він втратив свою актуальність, тому що він все ще був достатньо дорогим. Дампити свої ігри з ним було неможливо, тому для людей, які просто хотіли використовувати Sky 3DS як інструмент для бекапа, він не підходив. А якщо ви вже будете дампити ігри на 3DS, для цього вам консоль все рівно потрібно було прошивати, що на той момент вже в році десь 2015-16 було зробити неймовірно легко. І ось виходить Nintendo Switch, консоль на картриджах. Але вже буквально на самому початку життєвого циклу Nintendo Switch в консолі знайшли вразливість, яку Nintendo не могла ніяк заблокувати, через що вони навіть випустили другу ревізію консолі з оновленим процесором, де цю вразливість, власне, було поборено. Але на даний момент світом циркулює більше 30 мільйонів консолей, які можна без проблем взламати та грати свої власні бекапи ігор чи, власне, піратити. Та навіть оновлена версія консолі на даний момент дуже дешево прошивається за допомогою впайки в неї одноплатного комп'ютера. Як мінімум, я думаю, що це вже так сталося, тому що раніше там був дуже дорогий чіп, але декілька років тому я бачив, що для цього почали використовувати дуже дешеві одноплатні комп'ютери від Raspberry, які там коштують буквально $5, RP2040 Zero. І по ідеї на цей час він би мав стати стандартом. Але все ще для дуже багатьох людей це занадто складно. Nintendo Switch продалася тиражом більше 130 мільйонів штук, на рівні з Nintendo DS, і я впевнений, що дуже багато людей хотіли б мати можливість заплатити один раз та грати в будь-які ігри для Nintendo Switch, які вони захочуть. Ми, звичайно, на каналі піратство актуальних платформ не підтримуємо, якщо є можливість придбати гру офіційно, то краще це зробити. Актуальні консолі, якщо й модифікувати, то тільки для доступу до додаткових функцій. Наприклад, там розгін процесора, запуск Homebrew чи створення легальних дампів для презервації своєї колекції, чи запуску їх на емуляторах, які піратством не являються. Так ось, не всі люди являються частиною моєї аудиторії, і, звичайно, вони були б не проти попіратити. Софтмоди чи, власне, хардмоди з впаюванням чіпів для них заскладно, плюс там треба в кастомних прошивках ритися. От був би такий чарівний картридж, ти закинув туди роми, вставив його в Nintendo Switch та граєш. І буквально в кінці грудня 2023 року такий анонсували – Mig Switch. Родом він нібито з Росії, як то кажуть, а звідки ще? Серйозно, цим анонсом вони буквально зіпсували життя кожному власнику Nintendo Switch. Звичайно, за рахунок того, що цей картридж може мати російське коріння, ми його не купуємо, але є велика ймовірність того, що ним займаються не росіяни, а якісь інші хакерські групи. Дуже багато слідів ведуть до Team Xecuter, люди, які відомі взломом ще оригінального Xbox.
Після того вони випускали дуже багато всякого хакерського приладдя для інших платформ, наприклад, Gateway для Nintendo 3DS, про який я розповідав на початку відео. І ви мусите розуміти, що це не ті благородні хакери, які відбирають у багатих і дають бідним, це злі хакери, які хочуть заробити максимальну кількість грошей, і які ламали консолі людям, які використовували дуплікати їхніх картриджів від інших компаній. Вони відповідальні за взлом Nintendo Switch на початку життєвого циклу цієї платформи, та знову ж таки продавали можливість використовувати цей взлом. Їхнього лідера Гері Баузера Nintendo запхали до в'язниці, через декілька років його випустили, але він все ще винен Nintendo 10 мільйонів доларів, через що до кінця життя буде виплачувати 30% зі своєї зарплатні компанії. І ніякого співчуття у мене до нього немає. Знову ж таки, це не ті добрі романтизовані хакери, це просто бандити. Але хто б за цим картриджем не стояв, сам факт приплітання Росії до нього є для мене достатнім, щоб ним не користуватися і нікому його не радити. Як дизайн самого картриджу, так і вебсайту дуже сильно надихається комуністами. Все в червоних відтінках, нас закликають приєднатися до революції та жити вільно. Це буквально найіронічніше, що можна почути від росіян у 2024-му. Сам картридж рекламується як продукт для того, щоб грати легальні бекапи ігор для Nintendo Switch, які ви самі здампили з фізичних носіїв. Для цього навіть в комплекті з картриджем мав би також поставлятися і спеціальний дампер. Мав би. Першопочатково все так і рекламувалося, і навіть сайти-реселери, через які Mig Switch проводить власне продаж своїх картриджів, приймав предзамовлення на сам флеш-картридж та дампер. Звичайно, в майбутньому вони сказали: ні, дампер тепер, коротше, продається окремо і він буде коштувати стільки ж, скільки й картридж. Тобто першопочатково реселери приймали предзамовлення на картридж та дампер за 70-90 доларів, тоді як зараз за цю саму ціну вам продають тільки картридж, і дампер буде коштувати стільки ж. І вийде він пізніше, поки що десь в лютому, але ми не знаємо точно. Ну і тут, власне, ніби перший червоний, іронічно, прапорець. Тому що першопочатково цю штуку продавали взагалі зовсім не для піратства. Це був спосіб грати у ваші самостійно здамплені фізичні версії ігор. Тепер же вам кажуть, ну якщо у вас є прошитий Switch, то ви можете власне здампити ігри таким чином. Але якщо в мене є прошитий Switch, то навіщо мені взагалі флеш-картридж? Але звичайно все рівно ми всі розуміємо, що 90% людей будуть купувати оці Mig Switch для того, щоб просто скачувати ігри з інтернету. Ну і тут починається сегмент про те, як сам факт існування цього картриджа буквально знищує всю екосистему Nintendo Switch та потенційну наявність зворотньої сумісності в Nintendo Switch 2. Для роботи цього картриджа вам необхідний дамп самої гри та 4 файлів: першопочаткових даних, сертифікату, унікального ідентифікатора та спільного ідентифікатора. Сертифікат та унікальний ідентифікатор у кожної гри свій. Тобто кожна фізична гра на Nintendo Switch унікальна. Це дозволяє, наприклад, отримувати золоті монетки, які потім використовуються в Nintendo eShop для знижки. З кожного картриджа монетки можна отримати тільки один раз, і відслідковується все це за допомогою саме сертифікату. Все це ви закидаєте на карту microSD, вставляєте її, власне, в флеш-картридж, картридж в консоль, І вона показує гру. Для того, щоб гру змінити, потрібно картридж витягнути з консолі і вставити його назад. Чисто мінус контакти на картриджі та слот під картридж на Nintendo Switch. Sky 3DS з двома кнопками вийшов коли в 2013 чи в 2014 році. Могли б в них повчитися. Уявіть собі, якщо вам потрібно буде гортати там 50 ігор, і ви випадково пропустите потрібну. І якщо ви хочете, наприклад, взяти свою бібліотеку фізичних ігор та перенести її таким чином в цифровий варіант, нічого поганого в цьому навіть немає. Ігри лежать у вас на поличці, ви їх нікуди не продаєте, ви їх нікому не даєте. У вас буквально є бездоганна копія гри, яку Nintendo не може ніяк відслідкувати. Ви можете грати таким чином в онлайні і все супер. Але це тільки в тому випадку, якщо ви використовуєте власні бекапи ігор, які лежать у вас на поличці, наприклад, чи в шафці. Тому що як тільки цей картридж починає використовуватися для піратства, вся екосистема Nintendo Switch буквально ламається. Власне, прикол Sky 3DS був в тому, що ігри для Nintendo 3DS просто являлися звичайними ромами з одним файлом, без унікальних ідентифікаторів. Ви собі просто закинули їх на картридж і вас ніяк не можуть спалити. На Nintendo Switch все інакше, власне, унікальні сертифікати. Уявіть собі ситуацію, ви граєте з картриджа, який було попередньо здамплено, і інша людина грає, власне, дамп цієї самої гри, і обидва цих сертифікати паляться в онлайні. Одночасно. І тут, як то кажуть, game over. І знову ж таки, без проблем, дуже багато людей казали мені, я куплю собі цей картридж, як мінімум мене зупиняє вже той факт, що він російський, тому ні в якому разі нікому не рекомендую. Але ось, він собі купить картридж, він включить режим польоту, накачає ігор собі з інтернету, буде грати в своє задоволення і все по кайфу, все нормально. Але тепер подумайте, в що перетвориться би у ринок ігор Nintendo Switch з наявністю такого картриджа. Ось ви купили собі Mario Kart 8, ви з задоволенням граєте. Я знаю, що в Україні ринок вживаних ігор він, власне, квітне, тому що ви собі гру купили, ви в неї награлися, ви її продали буквально за ту ж саму вартість, за яку ви її придбали. За виручені гроші ви купуєте собі нову гру і все суперово. А так, ви купили собі там Mario Kart 8, ви дуже сильно задоволені, ви граєте в онлайні, ви перемагаєте, в один день ви хочете пограти в гру, а вона не запускається. Вона просто заблокована, Nintendo її заблокували, тому що попередній власник здампив цю гру собі за допомогою Mig Switch Dumper, і так вже вийшло, що ви зайшли з ним в онлайн одночасно. І навіть не дивлячись на те, що ви от чесна людина, ви не пірат, ви придбали цю гру за свої власні гроші. Сама наявність цього флеш-картриджа на ринку спортила ваш ігровий досвід в гру на Nintendo Switch. І хто там знає, Nintendo може заблокувати тільки самий картридж, а якщо вона заблокує просто ваш аккаунт за те, що ви запускаєте на ньому неліцензійні дампи ігор, тому що Nintendo ж не знає, що саме з цього Mig Switch, тому що на Mig Switch буквально бездоганний клон гри, і щоб, власне, напевне, забанить вона і те, і друге. І ви не можете знати, яку саме гру було попередньо здамплено, тобто ви не будете зараз запускати буквально кожну куплену вами гру в режимі там польоту, для того, щоб Nintendo не бачила. Плюс, знову ж таки, онлайн-ігри.
Тобто весь ринок вживаних ігор Nintendo Switch на даний момент просто перетворений в мінне поле. Він не має сенсу. Єдиний спосіб на даний момент придбати гру Nintendo Switch і бути впевнений в тому, що її не забанять і чи не забанять ваш Nintendo Switch, це придбати нову фізичну версію гри, чи просто в eShop цифрову версію гри. Тому сама наявність цього продукту на ринку, ну вона буквально спортила життя кожному власнику консолі від Nintendo. А прикиньте, у нас буде Nintendo Switch 2 і буде зворотня сумісність, тобто ринок ігор для Nintendo Switch все ще буде жити там наступні 7-10 років. І ви придбаєте собі Nintendo Switch 2 і ви подумаєте: блін, ну знаєте, я коротше хочу наздогнати всі ці круті ігри, які були в бібліотеці Nintendo Switch. Зараз я зайду собі там на якийсь OLX та придбаю собі всі ці ігри подешевше. Успіхів! І знову ж таки, з Sky 3DS це працювало, тому що там не було ніяких унікальних ідентифікаторів. І навіть з прошитими Nintendo Switchами це функціонує, тому що дампите ви просто сам ROM гри, ви не дампите їх унікальні ідентифікатори. Тоді як зараз це перетворилося в проблему. Не кажучи вже про те, що через наявність цього картриджа Nintendo в цілому може просто відмовитися від зворотньої сумісності на своїй наступній системі. Я цілком уявляю собі ситуацію, що вони скажуть: ось у вас є цифрові версії ігор, вони зворотньо сумісні, а фізичні вже ні. Ну і звичайно, на кінець, свого часу китайці змогли зворотньо заінженерити Gateway. Один з блогерів, який вже отримав доступ до цього картриджа, а саме Такі Удон, його розібрав і продемонстрував, що конструкція цього картриджа достатньо проста. А на чіпах, які розробники використовували, були стерті їх маркування. Скоріше за все, це якісь FPGA чіпи, які запрограмовані на те, щоб прикидатися власне картриджем Nintendo Switch. Рано чи пізно, я думаю, що все це просканують та відтворять. І є ймовірність, що собівартість такого картриджа складає там доларів 15, може й менше, може 10, що з часом дозволить йому стати настільки ж доступним, як і, наприклад, той самий R4. А ще уявіть, замість слота під microSD карту туди розпаяють, наприклад, 16, 32 чи навіть 64 ГБ флеш-пам'яті і зможуть створювати бутлег копії ігор, які потім будуть продавати, наприклад, на eBay під видом оригіналу. Як це зараз трапляється з іграми для Nintendo DS, там неймовірна кількість бутлегів. Будуть брати, наприклад, Super Mario 3D All Stars, який зараз став достатньо дорогим, та продавати його за $40. І знову ж таки, на відміну від ігор для Nintendo DS, які не мають ніякої провірки на унікальність сертифікату, картриджі для Nintendo Switch, скоріше за все, будуть просто банитись, тому що на всіх цих бутлегах буде знаходитися один і той самий сертифікат. З іншої сторони, я вже бачу картриджі там де 9 мільйонів 999 тисяч 999 в одному. Там будуть 4 гри і вони будуть переключатися по колу. Прямо як в старі добрі на Денді. В цілому, ідея Mig Switch в вакуумі, як девайсу для ексклюзивно особистого використання, для того, щоб презервувати свою колекцію фізичних ігор в цифровому вигляді, Якщо ці ігри будуть завжди залишатися у вас і ви будете запускати одночасно тільки одну копію, вона навіть не дуже погана. Але ми живемо в реальному світі, і так вже вийшло, що на даний момент, скоріше за все, наявність цього продукту просто знищила ринок вживаних ігор для Nintendo Switch, а також, ймовірно, вбила зворотню сумісність наступної платформи Nintendo, що, я надіюся, не являється правдою. Як мінімум, я дуже радий, що представили його через майже 7 років з моменту появи консолі на ринку. Знову ж таки, до придбання цей картридж я абсолютно нікому не рекомендую, як мінімум через ймовірний зв'язок його з росіянами. І, звичайно, мені можуть сказати, ну там же реселери, вони продають, вони вже так чи інакше закупили всі ці картриджі в росіян, вони вже їм гроші заплатили, тому якщо я куплю в реселера, то це нічого не поміняє. Неправда, тому що якщо ви придбаєте цей картридж у реселера, в нього стане на складі на один картридж менше, і він піде знову ж таки до росіян закуповувати нові картриджі. Тому таким чином ви будете так чи інакше спонсорувати, власне, росіян. Задонатьте ці гроші краще на якесь благе діло, на дрони, наприклад, чому б ні. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. Якщо ви новий глядач, то підписуйтеся на канал та нажимайте на дзвіночок, для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео і якнайскоріше. Я піду працювати над новими роликами, а поки що, до зустрічі!